Ось я вже вдягнув ці черевички, на вигляд вони <laughs> чомусь довіри не мають мені, тому що є ці воно якесь таке чудне. Дивіться, будь ласка. Да, це буде щось. <laughs> Якщо я впаду, да, це буде дуже весело. Ну, крюк металевий, але ну, щось воно таке. Давайте спробуємо. Ну що, мавпа лізе? Мавпа лізе. Турнік витримає, але це буде щось нове. Дивіться, відпускає руки. Ух! Ну, я думаю, що Бетмен відпочиває. Отакий у вас тренер. Це щось новий інвентар. Ну, я думаю, що зараз секунд 15 я повисю донизу головою. Японці та китайці, ну, говорять, що покращують щось. Але я не знаю, зараз от кицюль, як ти думаєш, ти свого хазяїна такого не бачив, да, але... Що можу сказати? Відчуття, ну, голова не кружляє, але щось нове. Спробую, я не знаю, скільки на відео побачу, скільки, але ну як я виглядаю, напишіть в коментах. ЮГтренує.